Короче, блядь, слухайте, бо це срака, навіть не знаю, з чого почати. Вчора зустрічався зі своїми одногрупниками, це мої крепкі-крепкі друзі. Вот. Ти що, брат, не газуй так, йоб твою мать. Короче, з одногрупниками в кафе сіли, мекнули. І знаєте, так класно, така тепла зустріч, це мої дуже-дуже класні друзі. І я кажу: хлопці, зазвичай така зустріч закінчується летально. <laughs> Вот. І ми під впливом, під даже не впливом, під жорстким натиском, алкогольним натиском, рішили пройтися в наш гуртожиток, в якому ми жили 5 років. Коротше, прийшли ми з пацанами в гуртожиток. <clears throat> Понятне діло, що охоронець наш не хотів пропускати. Бо, чуєш, блядь, прийшли дроти по 30 років, нахуй, лиця не самі приятні. <laughs> Ми ж себе то знаємо. О, а нас такий колектив, знаєте, був, що ну, ми в любу хуйню влазили. Ми на пари не ходили, ми частіше були в участку, чим, наприклад, на парах. Вот, ми прийшли, нас не хотіли пропускати, так як ми, блядь, не один рік жили в тому гуртожитку, ми знаємо, що за волшебні гроші можна порішати будь-яке питання, тим паче з охоронцями нашого гуртожитку. Чому ми, собственно, туди пішли? Бо нас нахлинули емоції, ми хотіли глянути, як там вообще там той гуртожиток поживає. І плюс, <clears throat> в моїй кімнаті, де ми жили з пацанами, ми заховали, підпили, під ламінат, заховали, коротше, записку, що нас якось хотіли виселяти, і ми там на цій записки з деканату розписалися всі і заховали просто на пам'ять собі. От, що колись ми її достанемо. І цей день настав. Коротше, словом, зайшли ми в гуртожиток, все в порядку, почали ми там трошки випивати алкогольні напої. Не, ну, то есть не хотіли, просто так надо, так прийнято. <laughs> Вот, прийшли до тої кімнати, до моєї, де я жив, де ця записка захована. І так оказалося, що студентів, які там зараз живуть в тій кімнаті, не було. Тобто вони десь собі поїхали, наприклад, по домах. Що ми робимо? Ми ж виховані, блядь, чи як? Ми знаходимо свідка, тобто студента якогось, кажемо, ти зараз будеш свідком того, що ми виб'ємо в цій кімнаті двері, <laughs> але ти будеш свідком, що ми красти нічого не будемо. Нам просто треба подивитися, ну, ламінат зняти і подивитися там, чи є записка. Коротше, цей студент дивиться, ми вибиваємо нахуй двері, ще даємо йому гроші, щоб він передав тим студентам на ремонт дверей.
Послание. Хуй зна сколько год назад. И ты снимаешь просто.
Брат, я знімаю це також собі, це буде.
Дивись.
Бля, її тут нема.
Та ну ні.
Що нема?
Дивись рядом, рядом дивись.
Я вже думаю, знайшли її.
Рядом під ковирю. Там записка наша мала бути ці команди. Коли нас виселяли з цього гуртожитку. Єбать, тут все вже все помінялося, все помінялося.
Да.
Вообще.
Страх и ненависть виріс.
Ні, дивись, наші ці сила українців, це воно є. Шкафи наші.
Ти що, мексиканський?
Це тут Толік настяв колись. Давай.
Та ні, це одна була, типу, теж щебетинка, яка, типу, відкривалася. Да, все, нема.
Немає, сука, єбать.
Нема, старий.
Ну, ми хоча б тепер спокійні знаємо, що її.
А де вона? І хтось знайшов.
Блядь, під цією щебетинкою лежала записка.
І ніхто, сука, в інстаграм не виставив. Йобана в рот, ну що за.
Пиздец.
А ви оставляли свій інстаграм?
Це моя кімната.
Ні.
Отут я спав.
Та там нічого не були.
Блядь, наші вертольотики, ебать я в рот, нахуй.
Да, в натурі. Да. Ось вони, блядь. Тут іще.
<laughs> Ой, блядь, коротше, от така історія. Ми трошки розстроїлись через те, що не було цієї записки, вот. Але що происходило далі? Далі прийшли якісь дівчатка, тобто навпроти жили, і кажуть, що ви такі, хто ви такі, хто вас сюди пустив. Ну, почала, коротше, що то возникать, блядь, чуєш нахуй. Ми все з колегою все порішали, є свідок, дали йому ще гроші, блядь, на ремонт. Тобто, ну, що ти хочеш? Коротше, до нас вона з нами спілкувалась без поваги, взагалі, без ніякої. Так як ми виховані, ми дівчат не можемо бити. Вот. А що робить мій друг? Він бере <laughs> із тої кімнати, де вони живуть, він їм знімає двері з завісів, от просто знімає двері і ставить цей рядом отак просто. <laughs> Каже, от, каже, дівчатка допизділися, тепер вам буде заняття, блядь, на всю ніч, як поставити ці двері назад. Але, коротше, гуртожиток уже взагалі, ну, не той, взагалі не той, там тихо, спокійно, немає. В нас було тако, уа, дурдом, бо ми після цього ще студент нас пригощав вином, ми випивали з ним, коротше. Вот, то ми йому розказували, що ми розвлікалися як могли. Ми брали холодильник, виривали з нього двері, сідали в холодильник, отако залазили і катались по сходах. Думали, що це бобслей, блядь. <laughs> Ой. Либо була така хуйня, я колись на велосипеді на всіх парах влетів в комнату, коротше, ну, в ліву комнату просто влетів і зупинився велосипедом уже прям в холодильник. Вот, і розбив собі лице. Ну, то вже таке. <laughs> Коротше. І таких історій просто вагон, блядь, це треба книжку писати. Отака хуйня. Коротше, все, давайте, будьте здорові. А, подождіть, подождіть, ось дивіться. В кафе, в китайському, офіціант, мій підписник. І я, коротше, сидів, обідав, і він підходить, каже: "Артур, у мене є подарунок для тебе". Каже, я в цьому ж кафе вкрав для тебе рюмку. <laughs> Каже, тільки нікому не кажи. Я кажу, я нікому казати не буду, але розкажу це в інтернеті. <laughs> Блять, як я получаю максимальне задоволення від, коротше, придорожніх кафе. Вот. І чим гірше воно, тим для мене лучше. Серйозно, от мої друзі знають, що я реально буду їхати, виберу саме гірше і буду там сидіти самий довольний, блядь. Вот, я якось в одному зупинився, я кажу, а де вас можна руки помити? Вона каже, так в нас нема. Я такий, їбать. А вона подумала, що Що я з пред'явою, типа, а це тільки плюси, це тільки лайк. Я кажу, все класно, так і має бути. Влажною салфеткою витру. Але напіддорив ту андатру, диви, йоб твою мать, любо глянути. Коротше, мужики, запомніть, чистим має бути машина і кросовки, на все інше поїбать. Можна не митися хоч місяць, блядь. <laughs> Така тільки що ситуація була на заправці, я чуть не обоссався, чесне слово. Коротше, два тіпа зайшли на курені, отако чисто по ходогу взяти, бистренько, знаєте, шифруються, блядь. А вона їм і стеклоомиватель, і запашну духмяну, блядь, ароматну каву, і то, і третє. Вони взагалі, вони два слова зв'язати не можуть. Я думаю, блядь, як жалко типів, це срака.
Ось я приїхав додому, диви. Це хуйня. Щас, щас. Ось, ось, ось. Сука, бля. А, тут теж все поцвіло. Тут що в нас? Це окунь був теж. Я що, блядь, роблю? Купляю продукти, нахуй, і викидаю. Це моє прям хобі. Блядь, може вам здавати цю квартиру? Я тут один хуй не живу. Коротше, у мене ще на дверях висів отакий пакетик «Велика боротьба. Історія християнства та події останніх днів у світі пророцтва Біблії». Диви. Подиви, велика боротьба. Минуле, те, блядь. Боже, боже ти мій, ти подиви, диви. <laughs> Чи хвилює Бога мій біль? Є, короче, така пісня, чи вірш, я не помню. Твій біль нікого не колише, твій біль нікого не їбе. <laughs> Оце віршик такий є. О, ну це мені дуже надо. Це... Йоп, я всю ночь буду це изучать. Отвечаю. Сука. Аваков сидить.
Короче, це прикол прикольний. Воняє в мене от в цій області. І я думаю, а що же случилось? А що же произошло, собственно говоря? Зацвіла вода в цьому підарасові. <laughs> Олег, ти що плачеш, блядь? Зняв носки, це синок, сина! Ти що натворил, ебать? Нас мать уб'є. Це як, блядь? Це вообще як таке возможно? Пізда, давай, бидло.
Я так поняв, він мене сьогодні рішив доїбати. Я його тільки що вимив. Щоб що? Щоб що? Щоб ти отам, блядь, давай назад виїжджай, придурок. По дзеркалах, по дзеркалах.